Першу у нинішньому році зустріч команди із вболівальниками розпочали із перегляду документального фільму про історію відродження професійного футболу у Рівному «Наша мрія». Після цього перейшли до обговорення програної минулої суботи домашньої гри Чернівецькій Буковині. Невдоволення вболівальників викликав не лише невтішний результат, а й сама гра рівненської команди. Серед причин головний тренер Віктор Богатир назвав різний функціональний стан гравців, незіграність, а також
Есть таке слово респект, там, уважение, да? К нам <clears throat> соперник наш, респект, він провів якийсь. Ви бачили, що у нас травму зазнав Борис Орловський, Віктор Ліховідько вибиває м'яч в аут. І по регламенту суперник должен був м'яч нам віддати. Ну цього не сталося. Вони почали атаку, наші хлопці остановились, тому що ждали, і нам забивають м'яч.
Також питання вболівальників стосувалися фізичної готовності гравців, аби на максимумі відіграти усі 90 хвилин, і самовіддачі.
Вам сподобалось те, як футболісти викладались не в плані техніки чи в плані якогось там майстерності, а в плані волі?
У нас футбол не состоит з того, що там ми тільки на задниці повинні кататися. Не в цьому. Самодача, я не можу сказати, що хлопці не викладувались. Не могли десь прибавити, переломити ход, ну десь так. Ну, я думаю, що тут більше, знаєте, була боязнь пропустити м'яч.
Футболісти оновленого Вереса подякували усім, хто прийшов їх підтримати на грі з Буковиною, і пообіцяли докласти максимум зусиль, аби виправдати довіру.
Мурашки были такие, что вы, ну, дай бог каждому испытать такое. Поддержка на высочайшем уровне, я считаю, для второй лиги это высшая планка. Ну, приятно невероятно.
В той же час закликали підтримувати команду навіть після невдалих матчів.
Чуть меньше давления надо тоже, потому что это тоже сказывается. Чем больше давления на нас, тем тяжелее нам будет. Перед нами стоит задача, и мы будем всеми силами ее выполнять.
Я вважаю, що якщо вболівальник, він підтримувати команду, він должен в будь-якому случаї. Сьогодні, а не так, що сьогодні виграли, ти молодець, завтра там неудачно зіграв, ти вже все.
Довести серйозність своїх слів команда спробує вже найближчої суботи, 9 квітня, коли на виїзді зіграє з білоцерківським «Арсеналом». Початок матчу о 16-й годині. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».